Заголовок цього відео «Неіснуючі візи у неіснуючі країни». Чоловік в Індії вигадав дві країни – Вестаріда і Себоргія, і дев'ять років робив візи у ці країни. Він назвав себе консулом цих країн. Усюди в соцмережах у нього було фото із відомими постатями, дипломатичними представниками, консулами і так далі. Не знаю, чи це фотошоп, чи штучний інтелект, ну, в общем. Про це написала газета Guardian. Це просто шок. Він мав чотири машини із номерами Міністерства закордонних справ, а свої два величезні будинки називав консульствами. Як вам такий прикол? Він дев'ять років брав гроші від людей. Куди взагалі дивилися люди? Куди ви їдете? В яку Себоргію? Загугліть. В яку Вестаріду ви їдете? п'ятдесят тисяч доларів від нього вилучили з дому просто готівки. Це шок. дев'ять років неіснуючі країни, неіснуючі візи. Я в шокі. Чим я займаюся?